Бджола – символ мудрої людини, яка працює за покликанням. Шершень – образ паразита, який живе крадіжкою чужого. Ідея байки: праця має стати для людини природною потребою, а шершнів не повинно бути. Зозуля та Дрізд. Сюжет байки – діалог Зозулі з Дроздом, яка скаржиться на нудне життя. Дрізд каже, що йому ніколи нудьгувати, бо він мусить не лише співати, а й дбати про своїх дітей. Закінчується байка словами Сократа: «Треба їсти, щоб жити, а не жити, щоб їсти і пити». Жайворонки. Молодий жайворонок сприйняв черепаху, яка з шумом упала на камінь, за орла. Старий жайворонок на це каже: не той орел, що літає, а той, що легко сідає. Чиж і Щиглик. Ця байка навчає скромності і волелюбності. Чиж, спокушений солодким харчем, втрапив у клітку. Тільки опинившись у неволі, він зрозумів, що кращий сухар з водою, ніж цукор з бідою.